Всім привіт! Добро пожалувати на мій канал. Хотів би вам розповісти сьогодні про меню на радіостанції Quansheng TG-UV2 Plus. Воно тут є, в принципі, не дуже інтуїтивно зрозумілим, тому потрібно просто запам'ятати. І думаю, що складності у вас воно не виникне. Все меню тут використовується через кнопочку F. Тобто, нажимаючи кнопочку F і номерні клавіші, ми переходимо по тим чи інакшим пунктам меню. Ну що ж, давайте приступимо. Нажимаючи кнопочку F1, ми бачимо, що у нас змінюються букви ось тут збоку. Зараз от Middle, F1 Low. Ми міняємо потужність радіостанції таким чином, тим самим заощаджуючи наш акумулятор, але тим самим зменшуючи радіус дії нашої радіостанції. Тому при включенні F1 ми знову бачимо, перейшло в High, це у нас максимальна потужність. Нагадаю, що потужність цієї радіостанції 10 Вт. І в режимі High вона видає 10 Вт, в режимі Middle вона видає 5 Вт, і в режимі Low приблизно десь 1 Вт. Слідуючий пункт меню у нас буде приймаюче значення шумодава. Тобто, нажимаючи F2, ми можемо вибирати, чи в аналоговому, чи в цифровому режимі у нас буде приймаючий шумодав відкриватися при певних значеннях. Для того, щоб вибрати, вибираємо MRVFO і бачили, що у нас з'явилося DCS, що означає, що у нас включений зараз шумодав через цифровий шифратор. Щоб переключити на аналоговий, нажимаємо F2 кнопочкою Band. Переміщаємося, бачимо тут аналоговий MRVFO. Появилося ST, що означає, що ми зараз в аналоговому шифруванні. Для того, щоб вимкнути, нажимаємо F, кнопочку 2, Band вибираємо, щоб було Off, MRVFO і все, виключили. Слідуючий пункт меню для передаючої радіостанції включається в нас через F3. Вибираємо TC Off зараз. Через Band вибираємо або аналоговий, або цифровий. І так само кнопочкою MRVFO вибираємо те, що нам потрібно. І все. Слідуючий пункт меню — це у нас репітерна функція. Викликається вона F4. Бачимо, появився у нас плюсик на екрані. Це означає, що здвиг на репітері у нас буде в плюсову сторону, тобто збільшення. Нажимаючи F4, появився мінус. Це буде означати, що в нас здвиг буде в мінусову сторону навпаки. І для вимкнення нажимаємо F4, бачимо, все зникло, буде у нас все вимкнено. Слідуюча функція F5, ми викликаємо Vox меню. Це є голосове, можна спілкуватися по радіостанції, не нажимаючи кнопочку PTT. Тут ми можемо регулювати чутливість цього Vox до 9.
Наприклад, вибираємо 9. І при нажиманні, без нажимання кнопочки ми можемо говорити в радіостанцію, і вона буде вмикатися на передачу. Для вимкнення нажимаємо знов F5, вибираємо Off, MRVFO, вибрано. Слідуча функція викликається з допомогою F6. Це в нас сканування субтонів на каналі. Якщо ми хочемо приєднатися до людей, які спілкуються, але ми їх не чуємо через те, що вони використовують певний субтон, ми можемо їх просканувати. Ось таким чином, бачите, скануються аналогові субтони. Нажимаючи на кнопочку Band, ми вибираємо цифрові, вони далі скануються. Ще раз, знов цифрові. І вони будуть до тих пір скануватися, поки не знайдеться той субтон, на якому спілкуються інші люди. Воно зупиниться, і ви зможете з ними продовжити розмову. Також у нас є функція реверсу. Викликається вона слідуючим чином. Нажимаємо F7, бачимо, появилася буква R на дисплеї, це означає, що реверс включений. F7, реверс виключений. Слідуючий пункт меню F8. Але в нас тут мав би бути скремблінг, але його програмним чином виключили. Слідуюча функція у нас є F9. Появилося на екрані DW, що означає, що зараз у нас включено сканування двох частот, які в нас є на екрані. Тобто, якщо появиться зв'язок на нижньому каналі, ми будемо чути нижній канал. Якщо на верхньому, то верхній. Але тут є один радіоприймач, тому чути ми можемо тільки одну радіохвилю. Також ми можемо регулювати крок нашого сканування таким чином. Тут уже ми маємо відкривати друге підменю. Друге підменю у нас відкривається за допомогою кнопочки F0. Зараз виключу Dual Watch. F0 і одиничку. Ми бачимо, у нас з'явився степ. Крок регулюється у нас від 5 до 100. І кнопочкою MRVFO ми вибираємо той крок, який нам необхідний. Також у нас є другий пункт меню для репітера. Він у нас викликається за допомогою F0, 2. Ми бачимо, появилися нулики. Ми можемо тут вводити значення здвигу на репітері. Тобто в всіх репітерах є певні дані, ми можемо оглянути їх і ввести сюди для того, щоб то все бачити.
Слідуючий пункт меню у нас відкривається за допомогою F03. Busy Channel Off. Нажимаючи сюди On, ми його включили. Це значить, що коли на каналі буде хтось розмовляти, нажимаючи кнопочку PTT, ми не зможемо говорити, а рація нам покаже, що та якби канал зайнятий. Ну, ліпше цю функцію виключати, тому що якщо буде якась перешкода на каналі, ми так само не зможемо розмовляти. Тому краще виключити F03. Вибираємо Off, MRVFO, зберегли. Слідуючий пункт меню F04 TOT. Це в нас регулюється кількість хвилин, тобто одиничка в мене зараз стоїть, це зараз одна хвилина. Вона можна відрегулювати до 9, тобто це час, який ми можемо безперервно спілкуватися з нашим абонентом, нажавши кнопочку PTT. Після цього воно в нас автоматично вимкнеться і передача перестане. Це дуже корисна функція для того, наприклад, якщо ви кинули радіостанцію в рюкзак, щоб раптово там десь не зажалася кнопочка і в нас не сіла батарея повністю. Слідуючий пункт меню у нас викликається наступним чином F05. Це у нас відображення наших каналів, як ми хочемо, щоб відображались наші канали. Тобто частота, frequency, name, ім'я і номер каналу channel. Вибираємо, MRVFO зберігаємо і все. Слідуючий пункт меню F06. Пріоритетність каналів. Ми можемо вибирати так само, які ми хочемо канали внести в наш пріоритетний список для сканування поканально. Так, слідуючий пункт меню у нас буде F007. Це в нас можемо вибирати ширину канала. Це wide широкий і narrow вузький. Ну, я зазвичай ставлю wide, MRVFO, зберегли і все нормально. Слідуючий пункт меню F08. Ми можемо вибирати канали для видалення, тобто ті, що у вас є збережені у пам'яті. Бачите, є збоку буква H, що означає, що цей канал у мене записаний. Вибираємо певний канал, наприклад, хай буде 9. Жмемо MRVFO. Рація запитує, дійсно удалити. Якщо нажмемо кнопочку MRVFO, він удалиться. Ну, я не буду його удаляти, а покажу вам наступний пункт меню. Слідуючий пункт меню F09 Reset. Тобто ви можете скинути радіостанцію до заводських установок, нажавши кнопочку MRVFO.
Так, слідуючий у нас є. В нас ще можна заблокувати клавіатуру для того, щоб уникнути раптових нажимань клавіатури. Робиться це наступним чином. Зажимаємо кнопочку F, появився у нас ключик, це означає, що радіостанція заблокована і ні одна кнопочка, крім PTT, не буде працювати. Для того, щоб її вимкнути, ще раз нажимаємо F, тримаємо, ключик зник, бачимо, що радіостанція розблокована. Далі, для того, щоб перекинути частоти місцями, тобто, щоб верхня появилася внизу, а нижня вверху, нажимаємо F, Main і бачимо, що наші частоти помінялися місцями. Нажимаємо F, Main, і вони повернулися в те саме положення, що і були. Для того, щоб перейти з частотного в канальний режим, нажимаємо кнопочку Band, MRVFO, тобто, вибачайте, і ми переходимо в частотний режим. Нажимаємо MRVFO і ми переходимо в канальний режим. Для того, щоб переключити наші частоти, ми можемо кнопочкою Band. Тобто переходимо в частотний режим і кнопочкою Band вибираємо банк той чи інакший. Тут є 5 банків. 2-метровий, 350 МГц, 433, 490, FM радіо так само. Ось таким чином. Також можна відрегулювати шумодав. Для того ми нажимаємо F і тут кнопочку MON, і ми бачите, що у нас з'явилося SQL. Ми можемо регулювати від одинички до 9 наш шумодав, в залежності від того, який нам буде потрібно виставляти. Передача визивного тона виконується слідуючим чином. Нажимаємо F, PTT і бачимо, що пішла передача визивного тона. Так само ліхтарик, просто одним нажиманням включаємо і виключаємо. Сканування ми можемо викликати так само або в канальному, або в частотному режимі. Для цього ми нажимаємо, наприклад, переходимо в частотний режим зараз в даний час, нажимаємо F і кнопочку вверх, і у нас пішло сканування до тих пір, поки не знайде канал, на якому йде якийсь певний зв'язок. Ось така коротенька інструкція. Зробив її так, щоб не забути, щоб можна було в будь-який час зайти, якщо щось забулося, і згадати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.